Це плетисті троянди алохи. Зокрема, оранжева Алоха Гаваї і рожева Aloha Berner. Алоха в перекладі звучить як привітання або прощання, любов, співчуття, милосердя. Використовується в гавайській культурі для вираження найкращих почуттів любові і поваги. Алоха Бернер має рожевий колір. На початку він має навіть трішечки теплоти, а пізніше колір стає холодним. Ось такий доволі високий бокал, потім вона перетворюється в більше таку пласку квіточку. Ми бачимо колючки. Взагалі, алохи славляться своїми колючками. Зокрема, це Алоха Гаваї в оранжевих, помаранчевих тонах. Листочки доволі цупкі, шкірясті, тому алохи рідко захворюють. Взимку мала таку проблему, що мусила обривати листочки, тому що самостійно вони не хотіли покидати кущик. Квіти покинули, листочки залишилися. От навіть на листочках з виворітного боку є голочки. Це Алоха Гаваї. Це моя улюблена з витких троянд. Просто придивіться, які у ній кольори. Персиковий, абрикосовий, карамельний, рожевий, молочний, вершковий. Дуже гарні троянди.
Повторюся, що все ж таки я люблю більше Гаваї. Мені у них більше кольорів. А тут рожевий з відтінками темнішого і світлішого. А от вам і Гаваї. Кущ Алоха Гаваї має набагато потужнішу силу росту. Якщо говорити про ширину куща, він приблизно займає п'ять метрів. Десь два з половиною метри в один бік і два з половиною метри в другий бік. Доволі гарно лягає на шпалеру. А Алоха Бернер менший кущ. Він в ширину має десь три метри до чотирьох, тобто по два метри в кожен бік. Цвіте він більше знизу, а не тільки верхом, як Гаваї. Гілочки у нього тонші, тому що у Алоха Гаваї гілки потужні і дуже сильні. І тому він і дає дуже багато приросту і квітів. Цілими китицями квіти. Не обмерзає взагалі. Квіточки у Алоха Бернар, якщо е, ширина моїх пальців має сім сантиметрів, то вони приблизно так і мають. сім-вісім сантиметрів. От іноді і до десяти. Алоха Гаваї квіточка більша. На початку квіти виглядають як чайно-гібридні, пізніше вони стають ось, ось такими пампушечками.
Краса та й годі. Ось видно велич Гаваї. От, розтягнувся на пів моєї стіни.